Кіборг потребує допомоги. У Дніпропетровську лікарі рятують життя одному із захисників Донецького аеропорту. Він закрив собою товаришів від гранати бойовиків. Вибухом йому відірвало обидві руки, а осколки нанесли надважкі ушкодження оку. Але він не здається, як не здавався в аеропорту. Нашу сторону полетіло все, що можна там. І стріляли, і підствольники. Я повернувся, смотрю під полуметри. Граната РГД возле мене, То есть Тобто э... нічого другого не прийшло в голову, як попитатися виборці. Взяв в руки, прийшов взрыв и і далі все остановилось. Навіть про ту останню для себе атаку ворога він розповідає спокійно, не намагаючись здатися героєм. Хоча провів в аеропорту тиждень. Вже зміна приїхали, але він залишився допомагати відбуватися. колонна, возле колонны там тележки перевернуты, такая баррикада достаточно хлипкая. Там нас было на тот момент четверо. И где-то в 4 часа вечера то есть начался такой обстрел спонтанный, серьезный, и второго терминала, и они каким-то образом там проскочили. Александр – оператор-телевизийник. Працював на уличном телебачении и канале ICTV. В армії служив у стройбаті, Але коли почалася війна, пішов добровольцем. У мене син, скажімо, призовного віку, але студент. і как бы сина рука у мене не піднялася, но в той же час, щоб погибали чьи-то теж тоже как бы не дозволила, тому вирішив сам. Ну, в якій то мірі, наверное. Важко пораненого Олександра спочатку рятували із боєм, потім гелікоптером привезли до Дніпропетровська. Руки зберегти не змогли, але зробили інше диво. Врятували напівзруйноване око. Ось, він тут. ось це все було оторване. І знаходилося в рані. Ось така олінійна розрублена роговіця, ось оторвана ось оболочка. хрусталик, як і зісне, небо було розрублено і це часть. Вот эта часть сетчатки также была оторвана, отрублена. Поэтому фактически от пополам был разрублен глаз. Операція тривала понад 4 години. Оку відновлювали миллиметр за миллиметром. Мы ми полностью вправили его зрачок и пришили его. То есть пришивается он изнутри, получается, к вот этим частям. То есть анатомически мы восстановили зрачок ему. Затем подшили хрусталик. Это да, искусственный, да? Yeah, yeah. Да, искусственный хрусталик. И затем уже после этого мы начали заниматься сетчаткой. Виктор Сердюк обіцяє пациенту, що той із відновленим оком еще выиграет Паралімпійські ігри и стрільби. Загойня йде швидкими темпами, попри те, що на оці з десяток швів. Получається, в цих місцях йде виспаління, тобто, розумієш, ви, йде випад фібрина. Тобто, він накаплюється, розсасується, а за хрусталиком він організовується. Організовують таку пленку, ти поняли? Бутуманно mm -hmm. пленку. Ми потім її відстрілюємо. Ту пленку, ти mm -hmm. І вона не і у тебе повністю стає ясність. Тепер Олександру потрібні руки. Кінцеву суму за протези йому ще не назвали, але зрозуміло. Вони будуть дорогими, і родина сама не подужує подібні витрати. Адже таких, як він, лише називають кіборгами. А насправді вони люди, якими страшно і боляче. І сили в бою додає лише підтримка тих, кого вони захищають. Олександр Курбатов, Сергій Гончар, новини 11 -го каналу.